Друзі, всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk. Всі ви знаєте, що я перейшла в іншу компанію «Рослина Карпат», і я обіцяла вам розповідати про свої результати, про те, що я приймаю, як я себе почуваю і взагалі, що це таке відновлення або що таке оздоровлення і які програми взагалі існують. Сьогодні я розповім про свою програму, яку я купила у «Рослини Карпат». Тут декілька засобів, які я приймаю до їди, під час їжі і після їжі. Тобто ці препарати розбиваються на три частини. Є ті, які треба приймати до, під час і після їжі. Але це не монопрепарати. Коли я подивилася їхній склад, я була просто вражена. Більш детальніше я вам розповім, з чого складаються ці таблетки або ті трави, які я вживаю до їжі. Я почала гарно спати. Тут написано валеріана, бачите, нервостабін. Нервостабін – це він стимулює, стабілізує нервову систему. Але тут не лише одна ця трава, тут цілий комплекс, тут корінь валеріани, трава пустирнику серцевого, шишка хмілю і трава меліси, корінь піонії ще. Дивіться, який склад. Я почала приймати це теж до їжі. Далі препарат, який називається Травесил. Тут хоч і написано гірчак зміїний, але тут теж декілька складників. Цей препарат сприяє покращенню травлення та нормалізує функціонування кишечника. З чого він складається? Тут балабан або гадючник, корінь, гірчак зміїний, фенхель, деревій, трава, аїр звичайний, ромашка і цмин. Оце такі складники. І ще один препарат, який я приймаю до їди, це називається лімфорен. Він складається з конюшини, підмаренника, кульбаби, каштану кінського і софори японської. А всі ці препарати йдуть або в капсулах, або в таких таблетках. В кожній упаковочці є отака інструкція. Ці препарати я використовую під час їжі. А це фунгіцин, він складається із жовтокорня, екстракт чорного горіха, екстракт гвоздики, екстракт трави валеріани, трава нетреби і корінь куркуми. Це такий засіб, який бореться з грибковими інфекціями. Гельмінтозин, тут написано пижмо, але тут не лише пижмо. Сюди входить піжмо, полин, гарбуз насіння, деревій і м'ята. Ну, по назві видно, да? Гельмінтозин – це надійний засіб боротьби з гельмінтами. І ферментозин. Тут написано панкреатин, але він складається не лише з панкреатину. Панкреатин 150 мг, а далі ліпаза, аміаза, протеаза, лактаза, бромелайн, папаїн і цинк.
Це мікобен, це сорбент. Тобто, коли відмирають грибки, бактерії або гельмінти, вони виділяють в організм дуже багато різних шкідливих речовин, тобто інфікують нашу печінку. Ці токсини попадають до нас в організм, і щоб їх нейтралізувати, ми п'ємо мікобен. Це повне очищення та зміцнення організму. Це сорбент. Я його п'ю після їди десь через 30 хвилин. Отакий комплекс препаратів я приймаю вже 6 днів, і у мене є вже результат – мінус 1 кг ваги на сьогоднішній день. Маю надію, що я буду в нормальній вазі, яку я зберігаю вже скільки років, мабуть, років 30, мабуть, я не змінювала вагу. Ну, були там трошки якісь стрибки після якихось стресів, але я намагалася тримати себе в якихось нормальних рамках. Із навантаження, фізичне навантаження в мене зараз практично немає, я лише займаюся ходьбою, я дуже багато ходжу. А так фізичного труда, який раніше в мене був, наприклад, там на ділянці городу, в мене зараз немає. Тому я думаю, що це шикарний результат. Якщо будуть якісь фізичні вправи додати сюди, буде ще кращий результат. Маю надію, що у мене буде результат більший і найкращий, який я могла б собі уявити. Будьте з нами, вибирайте серцем. Це була Ksanka Kolesnyk. Па-па, до зустрічі!